Мабуть, найвагомішим питанням четвертої сесії Обухівської міської ради стало обговорення програми охорони навколишнього середовища на 2011-2015 роки. Її представив заступник мера Обухова В'ячеслав Лінивий.
З метою виконання програми за всіма напрямами розробляються заходи по об'єктах з визначенням черговості і конкретного обсягу робіт та їх вартості. Здійснюється прогноз екологічної ситуації та аналізується хід її виконання.
Основною метою цієї програми є забезпечення екологічної безпеки, раціональне використання та відтворення природних ресурсів території Обухова.
Впровадження запропонованих програмою заходів має позитивно позначитись на здоров'ї населення, екологічному стані всіх її природних комплексів та об'єктів, її біологічному і ландшафтному різноманітті.
Програма орієнтована на дотримання екологічних прав громадян, зокрема в частині аналізу стану навколишнього середовища.
Перелік питань, на розв'язання яких спрямована програма, є такі: охорона водних ресурсів, забруднення повітряного середовища, охорона і раціональне використання земель, поводження з твердими побутовими та промисловими відходами, охорона рослинного світу, рівень екологічної освіти.
Першим пунктом програми є охорона атмосфери. Фактором, що ускладнює стан атмосферного повітря, є викиди теплоенергетичних станцій. Вони складають приблизно 80%.
Не менш важливою екологічною проблемою в районі і місті залишається забруднення атмосферного повітря та автотранспортними засобами. Основні шкідливі викиди – це азоти вуглецю, оксиди вуглецю, азоту, сполуки свинцю. Основною причиною забруднення є використання неякісного моторного пального. Переважна більшість автомобілів не оснащена нейтралізаторами і фільтрами для очистки відпрацьованих газів двигунів, масове впровадження яких гальмується високою вартістю.
Другу позицію займає охорона водних ресурсів і їх раціональне використання.
На території міста функціонують 4 джерела загального користування, 2 бювети питної води, а також велика кількість криниць. Контроль за якістю поверхневих та підземних вод ведеться виконавчим комітетом Обухівської міської ради та районною СЕС. Хімічні показники якості води в річках та джерелах міста в 2010 році залишались практично на рівні попередніх років, з незначним коливанням середньорічних показників.
Будуть у безпеці й земельні ресурси. Планується будівництво і розширення берегозакріплювальних протизсувних споруд, а також проведення заходів від підтоплення і затоплення. Спробують забезпечити і екологічно безпечне збирання, перевезення, зберігання і утилізацію відходів. Також буде приділена увага екологічній освіті та інформаційному забезпеченню. Програма заходів має позитивно позначитися на здоров'ї населення і екологічному стані всіх природних комплексів та об'єктів. Тож будемо чекати змін на краще. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».